Що таке стратегічний резерв і навіщо він потрібен кожному українцю? Для початку давайте подивимося на наше життя з фінансової точки зору. От його можна поділити на три таких періоди. Перший період до років 20 – це навчання, ми тут навчаємось, розвиваємось. Потім другий період, десь до років 60 буде тривати, де ми працюємо, заробляємо гроші. І після 60 це період відпочинку, або в Україні на нього кажуть пенсія. І от так як нас в період навчання забезпечують батьки, тобто ми своїх власних грошей не маємо, потім, коли самі працюємо, відповідно, ми фінансово зростаємо. Але потрібно пам'ятати, що буде отой останній робочий день, коли ми не зможемо працювати. І от, щоб не було цього фінансового падіння до солідарної пенсії 2-4 тисячі гривень, нам потрібно за оці от 40 років, поки ми працюємо, заробляємо гроші, самостійно подбати про своє майбутнє. Бо ми знаємо тих людей, да, от які посподівалися на державу і повірили, що вона їх буде забезпечувати. Зараз вони виживають просто. Як нам подбати? Потихеньку, як мінімум по 10% з кожного доходу виводити і формувати оцей самий стратегічний резерв, або, одним словом, капітал. Саме ті гроші, за рахунок яких ми з вами будемо жити після 60. Бо насправді єдиний, хто нам може допомогти, це тільки ми самі. Мінімальний такий стратегічний резерв повинен бути на 10 років. Що це означає? Тобто, коли ми вийдемо на пенсію, мінімум 10 років нам на ці гроші потрібно прожити. Ці гроші потрібно інвестувати найкраще під складний відсоток, щоб кожного року відсотки нараховувались на відсотки, це принцип капіталізації. Тоді ви не тільки збережете свої гроші від інфляції, а в рази примножите свій капітал. Інвестувати потрібно на довгий термін, тобто десь на 15-30 років. От якраз оцей період, в ідеалі було б 30-40 років, і тоді ви зможете накопичити такий капітал, що коли вийдете на пенсію в 60 років, ви не будете заморачуватись, скільки у вас страхового стажу, ви не будете думати, яка там політична чи економічна ситуація в країні. Ви будете переживати тільки за те, куди вам полетіти чи поїхати відпочивати, і як правильно диверсифікувати той капітал, який ви накопичили. Друзі, як це зробити в Україні, в нашій корумпованій, на жаль, державі, і отримати міжнародні гарантії, щоб ваші гроші 100% збереглися, я розповідаю кожного вечора 21:00 в своєму закритому телеграм-каналі. Посилання в описі.